Доброго дня! Я студент групи П З П І двадцять два вісім Лопатенко Володимир. Відеозахист другої практичної роботи з дисципліни АТАРК. Методи рефакторингу коду програмного забезпечення. Вступ. Що таке рефакторинг? Це процес покращення існуючого коду без зміни його зовнішньої поведінки. Чому це важливо? Підвищення читабельності, спрощення розширення та підтримки, зменшення кількості помилок. Обрані методи. Так, ось обрані методи. Метод один. Опис проблеми. Клас об'єднує надто багато відповідальностей, а логіка різних тип, типів об'єктів починає змішуватись, порушується принцип єдиної відповідальності S R P. Код до рефакторингу. Цей код з проекту, де створюється A P I для генерації звітів. Проблема. Метод generate обирає, обробляє логіку кількох форматів, що ускладнює додавання нових. Так, ось приклад. Код після рефакторингу. Переваги. Легке додавання нових форматів, наприклад, JSON, C S V. Менше дублювання коду, краще дотримання принципів SOLID. Так, ось також приклад. Метод два. <clears throat> Опис проблеми. В коді є умовні конструкції, switch кейси і else для різних типів поведінки. Це створює жорстке зв'язування і ускладнює підтримку. Код до рефакторингу. Наприклад, модуль для розрахунку зарплат. Проблема. Додати новий тип співробітника потребує зміни існуючого коду. Ось приклад. Код після рефакторингу. Переваги. Легке додавання нових стратегій, код стає більш модульним і гнучким. Ось приклад коду. Метод три. Опис проблеми. Методи, які одночасно повертають значення і змінюють стан, важко тестувати та розуміти. Код до рефакторингу. Сервіс для управління замовленнями. Проблема. Метод одночасно змінює список замовлень і повертає значення, що порушує принцип єдиної відповідальності. Ось приклад коду. Код після рефакторингу. Переваги. Чіткий розподіл відповідальностей, простота тестування, зменшення ймовірності побічних ефектів. Ось приклад.
Висновок. Розділення відповідальностей у класах дозволяє уникати перевантаження логіки. Покращується підтримка коду, оскільки нові функції легко додаються без змін у базовому класі. В результаті код стає більш гнучким, модульним та відповідним принципам S R P і Open-Closed. Усунення умовних конструкцій спрощує розширення функціональності. Кожен тип поведінки ізолюється в окремому класі, що зменшує ризики помилок та дублювання коду. Дотримання принципу SOLID підвищує читабельність та масштабованість. Розділення запитів і модифікацій забезпечує кращу прозорість функцій. Полегшується тестування коду завдяки уникненню змін стану в функціях, що лише повертають значення. Код стає більш зрозумілим для інших розробників та простішим для підтримки. Правильний підхід до рефакторингу зменшує технічний борг, робить проєкт стабільним і готовим до розширення в майбутньому. Дякую за увагу.